Влог одного робочого дня. Сьогоднішній робочий день я планую присвятити двом процесам. Перший процес – це сорочка на замовлення. Їй я планую присвятити десь приблизно чотири години. І це замовлення теж, але це замовлення моєї дитини, за яке мені ніхто не заплатить. І цьому процесу я планую присвятити десь годину. І того в сумі мій робочий день сьогоднішній має зайняти п'ять годин. Погнали! Це було. Отож, маємо проміжний результат, і зараз я його покажу. Цій роботі я присвятила трішки більше години, мабуть, десь годину двадцять, і вишила за цей час триста тридцять хрестиків десь ось у цьому районі. Ну, тобто, це по марафону триста тридцять, а якщо в півхрестиках, це виходить в два рази більше, шістсот шістдесят. Це елемент шпалерів. Наступний план – це рукав сорочки, якому я збираюсь присвятити, як я казала, три, ну, можливо, чотири години, можливо, трошки навіть більше, як вийде. Це у нас до. Тут елементи косої гладі і вирізування. І курячий брід. Погнали! Отож, я попрацювала над рукавом сорочки три з половиною години і зараз покажу, який маємо прогрес. А прогрес у нас такий. Можете порівняти з тим, що було до і зараз. Отож, висновок. Як я й передбачала, мій робочий день зайняв п'ять годин. Багато це чи мало? Це достатньо, але бувало і більше. Тому е, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий формат, чи було цікаво. А я для себе зроблю висновки, чи потрібно мені його продовжувати.